Це сирена вже нового типу, не радянське, а вже виробництво України. Цим сиренам вже 50-60 років. Вони були встановлені ще в 50-ті, 60-ті, саме молодше це кінець 70-х років випуску. Вони вже застарілі і дуже виходять з ладу. Перевага там, що вона більш економніша по електроживленню. Встановлюються дві сирени, одна на сільраді Безлюдовки, друга буде встановлена в селищі Васищево.
Людям потрібно знати, коли щось таке відбувається. Не завжди ж у бабусі є мобільний телефон, в якому це відображається.
Необхідно, ну, фактично було це треба з першого дня це робити, а не зараз. Зараз вже більш-менш спокійніші люди адаптувались. День ось бачите, яка ніч <laughs> тоді починається. І думаєш, господи, десь бахну.
Виділили кошти, і у листопаді 2022 року ми закупили дві сирени типу С-40. Загальна сума двох сирен склала 72 тисячі 480 гривень. Розмовляли із спеціалістами, які в этом всьому, то вони нас повністю запевнили, що оці дві звукові сирени будуть чути всі наші і селища, і віддалені села.